Вітаю вас, малята! Я вчора ходила до лялькового театру. Дивилась дуже цікаву виставу. Пам'ятаєте казочку про колобка? Зараз я вам її нагадаю. Жили собі дід та баба. Якось дід попросив бабу спекти колобка. Баба збирає всі залишки борошна, які є в домі, місить тісто, випікає колобка і ставить на вікно, щоб він охолонув. А колобок оживає і тікає від них. Покотився колобок стежиною та зустрічає зайчика-побігайчика, вовчика-братика, ведмедя та лисичку-сестричку. Кожен хоче його з'їсти. Кожному він співає пісеньку про те, як він утік від діда та баби та попередніх істот.
Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу.
Від усіх йому вдається втекти, окрім лисиці, яка вдає з себе глуху та просить колобка застрибнути собі на носа, щоб краще чути, та з'їдає його. Подобається вам ця казочка, малята? Ось такий неслухняний та дуже довірливий був колобок. Потрібно слухатися старших та не йти без дозволу гуляти. Мені дуже жалко стало колобка. Тож я вам пропоную сьогодні зліпити колобка із пластиліну. Для того, щоб зліпити колобка, потрібно спочатку розім'яти пластилін. Потім між долоньками круговими рухами скатати колобок. Ось і все. Так можна вже і залишити. Але я вирішила зробити нашому колобку ручки та ніжки. Щоб зробити ніжки, потрібно скатати невелику ковбаску та приплюснути її. Доєднаємо до колобка міцно, щоб не відпадало. Тепер зробимо ручки.
Із блакитного кольору зробимо оченята. Ось такі малесенькі колобки. Ось так. Тепер зробимо носик. Із червоного пластиліну зробимо ротик. Із зеленого пластиліну зробимо хустину. Розкатаємо довгу ковбаску. Розплюснемо її по всій довжині та обгорнемо нею колобка. Із малесенької ковбаски зробимо перетинку для хустинки. Ось і все. Наш колобок готовий.